Доброго вечора, я з України, мене звати Аліна, і сьогодні в нас з вами знов DIY. Знаєте, в мене така ностальгія, мов я знов починаю свій шлях на Ютубі і знімаю DIY-ки. Але, на відміну від тих часів, в мене є ви! І я сподіваюся, що ви любите щось робити власноруч, тому що сьогодні ми з вами будемо робити трендовий кардиган з полуничками. Але не переймайтеся, в'язати кардиган з нуля ми не будемо, ми будемо в'язати лише ось такі полунички. І хто вже вміє в'язати гачком, для вас це взагалі буде не проблема. А ті, хто не вміють, ті теж зможуть зв'язати такі полунички, бо вони дуже-дуже прості. Хочу спочатку вам розказати предісторію до цього відео, але обіцяю швиденько і будемо вже в'язати. Значить, сиджу я на Taobao, шукаю собі якісь класні речі і бачу його божественний кардиган з полуницями. І думаю, яка краса, хочу терміново. Натискаю на товар, спускаюсь у відгуки, а там така фігня, якась плоска аплікація, посаджена на клей. Такий жах, фотки в дійсності взагалі не відповідають картинці продавця. Я така думаю, ну окей, поганий продавець, знайду іншого продавця. Гортаю інших продавців, а там те ж саме. Ну ви просто подивіться на ці карді, просто з оригіналом і поруч не валяються. Ну думаю, ладно, китайці такі китайці, <laughs> пошукаю в Україні. І заходила там на Пром, на OLX, на Шафу, там шукаю, і там те ж саме. Плоскі, негарні полуниці. Але на заглавне фото ставлять оригінал. І коштує 1200 за цю фігню. Коротше, оригінал я так і не знайшла, але я подумала, я що, не DIY-щиця чи що? Я що, сама собі зробити таку красу не можу? Але в'язати цілий кардиган мені ліньки. Тому я подумала, кардиган куплю, а полунички зв'яжу. Отже, все, починаємо, бо я вже вас дістала своїми балачками. Кардиганів в магазинах багато, але коли я за ним прийшла, я ледь-ледь знайшла. Ну, як завжди. Я його купила, отакий білий кардиганчик, я його купила в Сінсеї за 460 гривень. А були ще в Нью-Йоркері класні і в Кропі, але вже не було білих. Як я за ним ходила, це взагалі окрема історія, трохи пізніше розкажу. Також нам знадобляться нитки червоні та зелені. Червоні – це акрил, щас я вам скажу, 100 грамів на 120 метрів. Зелені – це теж акрил, 100 грамів на 350 метрів, але вони мені здалися трохи тонкі, і я їх склала у дві ниточки. Також знадобиться гачок, в мене четвірка і червоні гудзики за бажанням. Зараз я вам крупно та дуже-дуже детально покажу і розкажу, як в'язати таку полуничку, а потім ми вже будемо їх пришивати і знов теревенити. І так, починаємо. Я сподіваюся, що більшість із вас вже знають хоча б базові петлі гачком, але якщо ви не вмієте, все буду показувати повільно і ви навчитесь. Робимо першу петлю. Заводимо отак от ниточку, обертаємо гачок І проводимо от сюди ниточку. Все, перша петля в нас готова. Тепер робимо 4 петлі. 2, 3, 4. Їх треба замкнути у коло, тому гачок ми вводимо в останню петлю, захвачуємо нитку і проводимо через оцю першу петлю. Все, в нас є коло. Тепер цю петлю ми отак от розслабляємо, щоб вона була довга. Основну нитку накидуємо на гачок, гачок вводимо в коло і отак от робимо петельку. Потім знов накидуємо і знов в коло, і знов робимо петельку. Потім таким чином третю робимо і четверту. Таким чином на гачку в нас багато петель, і ми повинні їх об'єднати. Хоп, отак. І пров'язати ще одну петельку. Таким чином в нас вийшла ось така от шишечка. І таких шишечок нам треба зробити 3 штуки. Так, в нас вийшло 3 шишечки, потім ми робимо звичайну петельку і перевертаємо в'язання. Нічого нового ми не будемо робити, ми будемо робити такі ж самі шишечки, але ось сюди, у проміжок між першими двома шишечками. Раз, два, три, чотири. І пров'язуємо, і пров'язуємо. Ось. Дивіться, те ж саме, але сюди ж ми пров'язуємо ще одну шишечку. Раз, два, три, чотири. Пров'язали, пров'язали. Ось. Таким чином в нас з'явилося дві шишечки. Тепер оцей проміжок, сюди робимо одну шишечку. Раз, два, три, чотири. Пров'язали, пров'язали. А четверту шишечку ми будемо робити не в цей проміжок, а ось оцю останню петлю. Раз, два, три, чотири. Чому в цю останню петлю, а не в цей проміжок? Тому що так буде виглядати охайніше. І все. Ми завершуємо. Знов одна петля, перевертаємо, і знов в нас з'являються ось такі проміжки. В перший проміжок ми пров'язуємо дві шишечки. Раз, два, три, чотири.
Дві шишечки готові. В наступний проміжок пров'язуємо одну шишечку. Наступний проміжок одну шишечку. І завершуємо ряд шишечкою в крайню петлю. Таким чином в нас виходить полуничка. Спочатку перший ряд 3 шишечки, потім 4 шишечки, потім 5 шишечок. Загалом для полунички нам потрібно зв'язати 1, 2, 3, 4, 5 рядків. Наступний ряд в нас буде 6 шишечок і наступний ряд 7 шишечок. Сподіваюсь, ви помітили, що з краєчку в нас по 2 шишечки, а у серединці одна. От тобто тут 2, 1, 2, потім 2, 1, 1, 2, 2, 1, 1, 1, 2. Сподіваюсь, я зрозуміло поясняю, тому що я ні разу не знімала в'язання. Зараз я закінчу червону частину цієї полунички і повернусь до вас з зеленою частиною. Все, я пров'язала всю полуничку. Дивіться, яка вона гарнесенька вийшла. І зараз будемо пров'язувати листячко. Беремо зелену нитку, знов ж робимо першу петлю. Бачите, в нас на полуничці є ось такі петельки, і втикаємо гачок у першу петлю. Забираємо ниточку і вводимо її у першу петлю. Ось так. Робимо петельку, звичайно, трохи розтягуємо її і бачите, ось перший проміжок, і в нього ми будемо робити шишечку. Раз, два, три, чотири. Але ми не закінчуємо цю шишечку, не пров'язуємо і не об'єднуємо ці петлі. Ми знаходимо наступний проміжок і сюди ж робимо знов полушишечку. Раз, два, три, чотири. Зробили. Знаходимо третій проміжок, знов робимо, але три накиди. Раз, два, три. Все, зробили. Тепер в цьому проміжку спускаємося нижче і знаходимо ось цю петлю, ось цю. Це верхушка нижньої шишечки. Накидуємо нитку і вводимо гачок ось в цю петлю. І робимо так ще два рази. Раз і два. І ось тепер нам треба об'єднати усі петельки. Забираємо ниточку і ось так от проходимо. Є. Зараз будемо робити такий фінт. Коротше, беремо ниточку, обертаємо полуничку і робимо петлю. І ще одну петлю. І обертаємо назад. Сподіваюсь, це було зрозуміло, але <laughs> якщо не зрозуміло, просто кілька разів передивіться. Йдемо далі. Знов накидуємо ниточку, шукаємо ось цю верхню петлю нижньої шишечки і сюди заводимо отак от три рази. Раз, два, три. Потім три петлі з накидом ось в проміжок. Раз, два, три. Потім в цей проміжок 4 рази і в цей проміжок 4 рази. Тобто все дзеркально, як тут. Пров'язуємо всі-всі петельки. Хопс. Так, з цього боку фінт не треба робити. Треба отак от зробити раз петельку, потім перевернути і ось так от ще одну петельку. Щоб зробити малесеньку гілочку, нам треба просто накинути нитку, зробити ось таку петельку тут і два рази пров'язати. І в нас вийшла ось така невеличка гілочка. Закінчуємо в'язання, просто відрізаємо, пров'язуємо петлю і ось так затягуємо. Всі ось ці торчащі ниточки ми просто так от гачком заправляємо. Ось так, раз, все, ниточка не торчить. І тут теж. Все, ось така полуничка в нас вийшла. Все, полунички готові. Зараз будемо пришивати. Ось мій кардиганчик. Зараз бірочку заріжу. Так, тепер дивимось, куди ми будемо пришивати полунички. Ну, по боках, виходить, ось тут одну, ось тут одну, тут одну, тут одну і по рукавах ще по одній. Я взяла саму велику голку, яка в мене була, і вділа туди ось цю червону нитку, якою ми в'язали полунички. Її я буду пришивати. Я просто беру полуничку, прикладаю її і буду просто так прихватувати її. Кік. Фух, чесно кажучи, я ледь-ледь зв'язала цю полуничку. Це було так складно. І мені було складно не в'язати, тому що я в'язати добре вмію. А мені було дуже складно пояснювати. І знаєте, я не могла пояснити петлі якимись термінами, тому що ті, хто не вміють в'язати, вони їх не знають. І я не можу сказати там: зв'яжіть 5 воздушних петель, зробіть там 5 стовпчиків з накидом, там туди-сюди. Я повинна була пояснювати всім так, якби вони не вміли в'язати взагалі. Ось, тому це було <laughs> дуже-дуже складно. Я дуже сподіваюся, що ви хоч щось зрозуміли. Я не знаю ваш рівень в'язання, хтось вміє, хтось не вміє. Я, наприклад, навчилася в'язати взагалі у 6 років. Але я навчилася в'язати спицями, а гачком я вже навчилася в'язати у школі. Але я не пам'ятаю, у якому класі це були труди, так урок називався, і я його обожнювала. Я так чекала. Я ще з начальної школи просто дуже мріяла про труди. І я така: боже, коли ж я буду вже в середньої школі, щоб в мене почалися труди. Я їх дуже-дуже чекала. Я чекала в'язання, і тоді я навчилася в'язати гачком. І це Це оказалось настільки просто, що я так раз і почала в'язати. Обов'язково напишіть мені в коментарях, чи вмієте ви в'язати гачком чи спицями. Напишіть, у скільки років ви навчилися в'язати, мені буде дуже-дуже цікаво. І якщо більшість моєї аудиторії виявиться, що вони <laughs> добре вміють в'язати, то я взагалі можу знімати такі ролики частіше. Я ж обожнюю в'язання. Я перші свої гроші заробила в'язанням. Я вам вже неодноразово розказувала, але може хтось новенький, може хтось не знає. Але у школі я заробляла <laughs> зі своїх однокласників. Я за гроші в'язала серветки гачком на труди своїм однокласникам. Боже, як зараз пам'ятаю, одна серветка в мене коштувала, по-моєму, 5 гривень. І це були величезні гроші. Так, я пришила першу полуничку. Дивіться. О, клас, як же мені подобається. <laughs> В мене просто там дзеркало, і я дивлюся. Блін, прикольно смотриться. Клас. Наступна, до речі, серветки у школі – це ж не єдиний мій заробіток за в'язання. Тому що вже після школи, вже я вчилася в універі, вже я з Віталіком жила, і я вирішила в'язати на замовлення, і в мене досить непогано виходило. Я завела собі сторінку, я все фоткала. Ну, спочатку я собі в'язала щось і це фоткала. Ось. Потім я почала наповнювати сторінку, продавати це все. Але я не в'язала щось велике. Я не в'язала на замовлення светри, а я в'язала щось маленьке. Там шапочки, рукавички, дитячі чобітки, чобітки домашні. Я пам'ятаю, просто мої домашні чобітки розірвали інтернет, і я виграла у конкурсі. Коротше, було класно. Але зараз, коли я передивляюсь це все, я така: боже, що за крінж? Воно все таке страшне. Ну, тобто, я в'язала на замовлення якісь рукавиці просто з жутчайшими трояндами. Просто така рукавиця без пальчиків, як вони, мітинки, ну щось таке вони називались. В них була отут от просто величезна, жутка, жахлива троянда. Боже, я б в житті це не одягнула. А тоді я це носила. Мало того, що я це носила, так в мене ще й це купляли. Ви розумієте? Але светри я на замовлення не в'язала. Я в'язала тільки собі светри, там, сукні, тому що це величезна праця, величезна купа часу, але тобі ніхто не заплатить великі кошти за це. Тому навіть зараз я б, в принципі, могла б собі сама зв'язати кардиган, але це так багато часу займає. Я поїхала, купила собі. Причому Я купила XL-ку, щоб він був такий більш об'ємний, тому що, ну, ви бачили, який там оригінал, він дуже об'ємний, а оці всі підробки, вони тонесенькі. І якщо б я взяла якусь там еску, то вона б теж була така тонесенька, некрасива, і оці полуниці би стирчали. А так, XL-ка, вона вже об'ємна, і такі будуть полунички. Тому моя вам порада, будете брати кардиган, беріть на кілька розмірів більше. А як я їздила за цим кардиганом, ви просто не уявляєте. Я така думаю, поїду у торговий центр, коли вдома не буде світла. Ну, тому що коли є вдома світло, вдома є і робота. Світло вимкнули, така думаю, їхати, не їхати. Дощака просто лє. Я така думаю, поїду. Їду. Дощ просто застілає вікно лобове. Я нічого не бачу. Оці дворники просто не справляються. Я пру оцей торговий центр, думаю, нащо воно мені треба взагалі? Поїхала, ледь доїхала. Скільки? 40 чи 50 хвилин я туди їхала. Заходжу в торговий центр, бачу, магазини працюють. Хух, думаю, тут світло є. Але він великий, цей торговий центр. І я обійшла кілька магазинів, йду до інших. А там вимкнено все, там все темне. Тобто, ви розумієте, там не було світла. Торговий центр великий, одна частина зі світлом, інша частина без світла. Причому там, де є світло, буквально кілька магазинчиків. Просто ось цей Сінсей, Нью-Йоркер, Кроп і ще щось. Інші магазини просто вимкнені і не працюють. Я така, блін, просто вдома немає світла, в торговому центрі немає світла, приїхала. Ось тому я ледь-ледь вибрала кардиган. Добре, що хоч в Сінсеї були. Просто переможець по життю. Приїхала, там світла немає. Я пришила ще одну полуничку. Боже, ну яка ж краса! Не можу просто налюбуватися. Зараз я пришью інші полунички і до вас повернуся. Так, все, я пришила всі полунички. Це виявилось складніше, ніж я очікувала, тому що їх красиво розкласти якось. Коротше, пришила, а в мене залишилися ще дві полунички, і я така думаю, чи наляпісто, чи ні. Ну, коротше, я потім ще покручуся перед дзеркалом і подумаю, може, ще дві пришью. Зараз я дуже-дуже поспішаю, тому що в нас зараз вже за розкладом, що там? Ага, за розкладом повинні виключити світло, тому я дуже поспішаю. Я вже пришила, дивіться, три гудзика. І зараз з вами пришью ще один, і все, і можна буде міряти кардиганчик. Ви знаєте, просто ледь відрізаю ці гудзики. Коли треба, вони так погано пришиті, просто жахливо. Вони просто відвалюються на очах.
В найнеочікуваніший момент. А ці гудзики настільки добре пришиті, я ледь їх відпорюю. Я просто тут голку вставляю, щоб хоч якось ці нитки розрізати. Є! Прикладаємо червоний гудзик і пришиваємо. Коротше, гудзики я ідеальні просто гудзики знайшла, ідеальні за розміром, такі, як були в оригіналі. Я, виходить, купила цей кардиган, їду додому, в Google картах знайшла, де магазин з гудзиками, заїжджаю туди. І що ви думаєте? Там немає світла. І, боже, слава Богу, що вони працювали, вони з ліхтариками працюють. Я з ліхтариком обирала ці гудзики. <laughs> Це треш. Але я намагаюся не жалітися на те, що вимикають світло, тому що я все розумію, це так треба. Це навантаження велике на електромережу України, тому що кожен понеділок нас обстрілюють, і саме по електромережі, і тому у нас і аварійні відключення, і відключення по графіку. Тому я не нию. Хлопцям на передовій ще складніше. Вони там в окопах, холодні, голодні, а ми тут без світла не можемо посидіти. І я така, знаєте, я стараюсь не жалітися, але постійно в інстаграмі кожного дня в мене немає світла. Сама все розумію, сама себе просто ругаю за те, що я жаліюся, і приходжу в інсту і жаліюся. Ну як так? Так, зараз все, закріплюємо цей гудзик. Я навіть нитки не зрізала, ось, я потім все тут охайненько позрізаю, тому що зараз мені треба встигнути, поки світло не вирубили, вам все-все показати. Тож всі чекають на результат. Господи, ну хіба це не краса? Яка ж я розумниця? Які ж у мене ручки? Сама себе не похвалю, ніхто не похвалить. Та господи, розстібуйся. Яка краса! Як вам результат? Як? Пишіть в коментах. Мені дуже подобається. Дуже класний кардиган вийшов. Такий прям не гірший, ніж оригінал. Але в мене ж залишились полунички. І я така думаю, може сюди кудись пришпандьорити, а? Чи вже наляпісто? Та наляпісто якось. Мені здається, так класно. Але може от сюди? Дивіться, га? Отут отак. Блін, треба, напевно, на булавки причепити і потім подивитися. Але і без додаткових полуничок це супер-пупер модний кардиганчик такий класний. Я так радію, мов я його сама зв'язала. Я дуже сподіваюся, що вам не нудно дивитись відео з в'язанням. Обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я знала, знімати мені ще щось таке чи ні. І взагалі я обожнюю тему переробки одягу. Може, я ще щось придумаю, може не обов'язково з в'язанням, а щось там, не знаю, там з вишивкою, там з малюнками, якийсь одяг переробити. Я обожнюю просто це.
Так що, може, я ще щось таке зніму. Фух, я дуже щаслива, що я встигла до вимкнення світла. З вас коментар, з вас лайкосик, підписочка. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Який він класний! Боже, ото гарнесенька, га?